Всім привіт! Зараз я вам розповім, як сьогодні ви вже можете отримати свою першу криптовалюту, ну, не вкладаючи ні копійки своїх коштів, а ви витратите лише свій час. Знаєте що, дивіться, я буду це показувати на прикладі криптобіржі Binance. Значить, дивіться, я зайшов у додаток Binance, ось так він виглядає, це головна сторінка. І що нам потрібно тут знайти? Це Red Packet, криптобокси. Значить, нажимаю в лівому верхньому кутку на значок Binance, ось, і нас перекидає ось на таку сторінку, да, профіль. Нажимаю ще сервіси, йду вниз і шукаю, ось є Red Packet. Тут ви можете створити свій red packet, роздавати, наприклад, там два цента, три цента, створити там на тисячу роздач і так далі. Тобто, ну, як користувачі це роблять. Ну, нас цікавить отримання крипти, правильно? Значить, ми йдемо у вкладочку отримання. Так, нажимаємо сюди. І дивіться, для того, щоб отримати свій red packet з криптовалютою, да, криптобокс такий, так званий, нам потрібно взяти десь код для отримання цього криптобоксу. Що ж робити? Ну, дивіться, я знаходжу такі коди, скажімо, в Telegram. Ось заходжу в Telegram. Дивіться, в мене є криптобокс, така папочка. Ось тут чотири групи, але цього цілком достатньо, щоб заробляти якісь там, да, суми. Ну, скажу відразу, що тут ви не, не заробите дуже багато. А для, для ознайомлення, я вибачаюсь, для ознайомлення з криптою цього цілком достатньо, ви побачите, як це все працює. Заходжу, наприклад, ось у перший Binance CryptoBox код, да? Так. Давайте ось цей скопіюю. Я його вже, здається, копіював. Вставити. Отримати. Ага. Це я вже отримав. Йдемо далі на полювання за криптобоксом. Тобто за кодами. Так, тут нема. Давайте ось тут подивимося.
Угу. Так. Копіювати. Ставити. Отримати. тисяча вісімсот кодів було, тобто вони вже використані. Ось таке полювання за кодами на крипту. Так, бачите? Це вже отримано. Ось код свіжий. Так, давайте. Копіюємо. Йдемо сюди. Вставляємо. Отримати. Нажимаємо відкрити. нуль нуль один пепе. На це мемкоін я отримав, так. Йдемо далі. І ось так. Ми беремо коди, отримуємо, відкриваємо криптобокси і отримуємо крипту на свій баланс. Так, давайте подивимося, вставити. Невірний код. Ось так. Такий код живе десять секунд, п'ятдесят активація. Звісно, що його відразу активували, тому що тут люди просто сидять і заробляють на цьому. І заробляють такі доволі непогані суми. Так, ось два коди, знову дивіться. Копіювати, давайте відкриємо. сто двадцять. Тобто вже не встигли. Давайте ще цей код. Блін. Ось бачите, така, таке полювання за криптобоксами. Відкриваємо. І що ми зараз отримаємо? дванадцять і дев'ять бі ті ті сі. Ось. І ось так потрохи можна заробляти свою криптовалюту. Так, давайте ще цей код відкриємо. Копіювати. Отримати все двісті активувань ми не встигли. Тобто є якась, якась кількість актив-, активацій коду, що ми можемо зробити. сто п'ятдесят активацій, тисячу активацій цього коду може бути. Я думаю, що суть ви зрозуміли. Для новачків цей заробіток взагалі буде, ну, чудовим. І ви тут можете активувати, да, тобто відкрити не, не одну криптовалюту, там десятки, буває там кілька десятків криптовалют ви можете собі отримати на свій гаманець Binance, наприклад, да, і будете орієнтуватися взагалі мати свою першу криптовалюту.
Це доволі таки легко, не тяжко, але просто що потрібно свій час, так? Якщо у вас нема на Binance, то що роздачі таких криптобоксів, ну от, це лише на біржі Binance. На інших біржах є також інші свої роздачі. Але я вам сьогодні показую на найбільшій криптобіржі, це Binance. Це називається криптобокс Red Packet. Ось. Дивіться, ви можете собі заробляти. Тобто сидите там, десь їдете в маршрутці, наприклад, чи ще щось, зайшли собі там в телеграм-канал, да, де коди, вставили код, зайшли в додаток Binance, вставляєте код, активуєте і маєте свою крипту. Так, я тут заробляв не раз, ось дивіться, скільки, да, я отримав. А як же ж дізнатися, де у нас ця криптовалюта знаходиться тут, що ми отримаємо через Redbox? Виходимо на головну сторінку, йдемо в гаманець внизу. Так, поповнення. І дивіться, ось це те, що я отримав з Redbox, да? От Пепе, сім Пепе в мене зараз, Догі і так далі. Більшість криптовалюту, це вже це те, що нове в мене. Багато криптовалюти я вже був перевів на спотовий аккаунт, ось сюди, на свій гаманець. Також найбільше криптовалюту, яку заробив зараз, це Notcoin. Ось він. десять тисяч п'ятсот тридцять два токена в мене зараз. І на іншому гаманцьові, на іншій біржі в мене півтори тисячі. Загалом в мене дванадцять тисяч ноткоїну. Е, спочатку ці дванадцять тисяч токенів ноткоін коштував всього-навсього шістдесят доларів. Зараз, як бачите, ось можете подивитися, десять тисяч з половиною токенів коштують сто сорок три долари. І плюс ще на іншій біржі це в мене зараз на рахунку сто шістдесят три долари. Ось за дванадцять тисяч ноткоїнів. Ех. І ті, хто кричали, що це лохотрон, кусають локті до сих пір, тому що вони не, не влізли сюди, не заробили. Хто тут заробляв? Ноткоін тапав, да, така тапалка в Телеграм. Той щось і заробив. Мінімум по п'ятдесят доларів люди заробили, просто нічого. Тому заробляти криптовалюту можна любими способами. Також, якщо вас цікавлять тапалки в Телеграм, які дійсно дадуть профіт, на яких ви заробите, Пишіть мені в коментарях, і я буду знімати відео про те, як заробити на таких тапалках в Telegram, типу ноткоїна і так далі. Є, зараз вийшли нові круті тапалки, навіть одна криптобіржа доволі крута, яка займає третє місце в світі, запустила також свою тапалку. Про неї я можу вам розповісти. Пишіть в коментарях, слідуюче відео я зніму про цю тапалку в Telegram. Ось так. Я думаю, суть зрозуміла. Якщо вас ще немає на Binance, я залишу посилання на реєстрацію під цим відео. Заходьте, реєструйтесь на Binance і починайте свою подорож у світ криптовалют. На цьому якби все. Якщо щось не зрозуміло, пишіть свої питання у коментарях. Я постараюсь кожному відповісти і допомогти. Ось такий легкий спосіб заробітку я сьогодні показав. Звісно, це не конкретний заробіток, а просто, скажімо так, ознайомлення з криптовалютою. Але ви вже сьогодні зможете отримати криптовалюту на свій гаманець цілком безкоштовно і без жодних вкладень з вашої сторони. На цьому все. Бажаю вам всім гарного настрою та скорішого миру нам.